Всем привет, друзі! Все повторюється. Знову пів п'ятого ранку Михалич знову на роботі. Знову вже працює, знову бризкає, як ви можете бачити. А... Вчора, друзі, благополучно дополов ці десять гектар, які починав, чи які я перші е, забризкував євролайтингом. Вчора дополов. З трудом уже, конечно. От. Блін, додому їхав, вже спина капець стріляла. Ноги знову не піднімаються, блін. А ще так цікаво. Приїхавши додому, вечерять сів, то встать уже було важко. Еле доповз до кроваті, влігся. Як почали віднімати ноги, це просто капець. Коротше, видать, якесь защемлення в попереку є. І, мабуть, на це. І, мабуть, це впливає на ноги, давить і все решта. Курва. Будеш завод? Ты решил сэкономить, наверное, да, Витя, блин?
Друзі, всім привіт! Отак, друзі, сьогодні закінчилася наша ранкова робота з Віктором Івановичем. Коротше, доїздився він до того, що кончилось паливо. <laughs> І мені ще й прийшлось закінчити бризкання, доїхати до бригади, завести трактора і притягнути його прямо додому, бо став буксирувати, а він взагалі не заводиться. Кажу, давай бистренько, бо кажу, я тебе швидше дотягну, чим ти тут зараз почнеш качати, не качати. А так, друзі, що сьогодні? Так, день пролетів. Е- побував одразу. Після роботи поїхав в Томаківку, побував. Після Томаківці, друзі, приїхав. Е- хотіли пополоть зятьові соняшник. Поїхав. Він виїхав раніше. Е, я підтягнувся до нього, але почався дощ і, коротше, нас вигнали. Вигнав дощ. Ну, там того дощу отак було. Ну, начебто у нас, ну, міліметрів, наверное, шість випало. Там не знаю скільки на полі, бо дуже далеко. От. А, а я, друзі, що? А я зараз, друзі, готуюся. Завтра з Михайловною їдемо на риболовлю. Хотіли їхати сьогодні в ночну, але вночі прохолодно. От, то було вирішено, що поїдемо зранку на цілий день. От, візьмемо все, що нам необхідно. Ну, друзі, і що? Постараюся зробити красиве е- відео з рибалочки. От, а ви, друзі, обов'язково підписуйтесь і ставте лайкосик. Цим самим, друзі, я вже вам не раз сказав, ви мене підтримуєте і е, допомагаєте поширювати відео цим самим. Тому підписка, лайк, ну і по можливості коментар. З цими полями машина грязна, все в пилюці. Але, друзі, помить зараз немає часу.
Хочеться вже відпочити, а ще якщо мить машину, то нафіг. Так, ну а я що, друзі? Дивіться, що будемо брати з собою. Кресло це вже тут лежить. Так. Ну що, будемо складати далі. Фух, так, друзі, ну що? Тікай, потроху грузюсь. Сковородочка вже там, на місці. Склав її в пакет, щоб вона трохи там же ж в сажі. От. Зараз що? Зараз буду виносити все, що будемо брати з собою. Так, кресло моєї королеви Михайловни моєї. Ой, яке ж воно все здорове. Ой. Так, своє. Так. Такий столик рибальський. Це для моїх там флюшечок. Обов'язково, друзі, стол. Розкладний, саме для таких цілей ми його купляли. Так. Друзі, звісно, вудлища беру. Але, блін, все в пилюці в тому гаражі. Вудлища. Опа. Так. Це на карпа. Так. Родпод. Родпод. Ух. Садок. Підсак. Блін, Михайловні нема міста. Так.
Комарів. Так. Так, друзі, відро. Так, друзі, відро з е, планктончиком на товстолоба. Маю тут різні. Це все залишилось з минулого року. От, основний, друзі, що хочу спробувати, так це оці е, молітріксові.
Ваня, якими кусками його різати?
Зай, наріжем там, чи ти тут хочеш?
Я дома поріжу в лоток
Ну, наверное, не мелкими.
Дуже крупно.
Ну, не дуже крупними, ну. А тут е, а тут він, друзі, насправді самий різний. Е, це е, згущене молоко. Це, коротше, це, знаєте, остатки такі. Це кекс планктон медовий від Фанатіка. Е, друзі, пробував його в минулому році, як їздив на свій день народження е, відпочивати в Успіх, то на тому платнику дуже непогано карась клював. Е, далі такий обичний корона, ванілька, ванілька. От. Ну і тут все пішло молітрікс, какой-то гербал, е, медовий. Е, це у нас що? Білий кит. Якісь вони кислородні чи що, теж медовий. Так. Так. Сільвер карп. І не знаю, всі нахвалюють ось це. Е, горілка. Спробуємо. Так, все. Ось таке відьорко. Так.
Так, є. Далі обов'язково грілочки. Так. Ще. Фу, нарешті зібрався. Пів хати вигріб. <laughs> Фу. Тому, друзі, що? Я з вами не прощаюсь, скажу до побачення, до нової зустрічі. Наступне відео, друзі, буде довгим, я думаю. Тому приготуйтеся основательно. Закупіть чіпсів, пива. І я надіюсь, якщо у Михалича рибалочка получиться і все буде нормально, буде клювати, то подивитися буде що. М? Тому, друзі, всім до нової зустрічі, всім пока.